Добрий вечір. Покажу я вам, що я приготував на продаж, що кому понравится, що кого заінтересує. Так, начнем. Номер телефона Viber. Сюда звонить, писать. Так, начнем. Набор ключів появився такий. Значить, 46 на 41. По-моему, да. Да, 46 на 41, два штуки. 41 на 36, 36, 30 на 24, 24 на 22, 2 штуки, 22 на 19, 19 на 17, 2, 14 на 12. Тут ще свічний ключик 21 на 22. Отака ось вороточок отакий під головку, плоскогубчики і ступічний ключик на 56. Так, оцей набор 450 гривень. Такий набор. Побачили. Так, пішли далі. Кувалда 5 кг. І состояние ідеальне, не розбита нічого. 350 гривень. Тут клейма всякі, блін, все модно. Так. Отака кувалда 4 кг, 250 гривень. Тоже состояние хороше. Не розклепана. Так, колунчик 2,3 кг, 300 гривень. Тут ЯМЗ клеймо. Тоже не побитий, не лопнутий, не нічого такий. Хороший колунчик. Так, топорики. Ідеально. Звонка звенить чітко. Не бита, не варена, нічого не де абсолютно. Така чимала. 300 гривень. Трошки меншенька 250 і маленька 100. Не битий, не варений. Так, далі. Набор молотків отакий. Тут їх 7 штук, 300 гривень. Такі ось чималенькі, такі, ну, всякі, коротше. Такі молоточки 300 гривень. І такий самий набор, ну, в принципі, похожий, теж 300 гривень. Два наборчика такі, дебеленькі молоточки. По 300 гривень набор. Так, є такі розверточки. Значить, ця, по-моєму, на 25, ця, по-моєму, 21, 16 і 11. О, такі 4 штучки 200 гривень. Є такі лезвия на рубанок, струганок. Ну, коротше, тут їх 5 штук. Отакий комплект 150 гривень. Так, по метізам. Отакі є мікс, як завжди. Такі, всі нормальні. Поганих тут немає. Тут є трошки з мелкою різьбою попадаються. Ну, такі, всякі різні. Тут 6 кг, 300 гривень, 50 гривень кілограм. Таких ще осталося трохи, було їх дуже багато, беруть люди потроху. На 3, на 4, на 5. О. Вони всі нові, ну тут кое може, де підржавівший трошки, під таку просту отвертку, не під фігурну.
Так, 50 гривень кілограм. Отакі шплінтики малесенькі. Малесенькі. 25 мм, то діаметр міліметр. Отакі. 50 гривень кілограм. Є отакі болти. М24 різьба з такою гайкою, отакий болт. 30 гривень штука. Їх ще є трошки більше. Так, М20. В такому стані, всі беушні. Ну, всі буду перевіряти, всі будуть ідеальні. От, 40 гривень кілограм. Есть. Так, по тросам. Значить, дивіться, є трос такий. Всі троса діаметр 8 мм. Значить, всього 23 метра в цьому рулончику. 450 гривень. Так. Значить, состояние його, весь його перематував, переміряв. О, ідеальний. Ні задіра нема, нічого. Всі кончики отакі, не закручені, не розклепані, нічого. Состояние ідеальне. 400 гривень, 23 метра. 15 метрів, такий самий. 30, 300 гривень. Так. І отакий 11 метрів, 250 гривень. Ну, цей просто засохло на ньому, цей солідол столітній засох. Тоже не колючий, не нічого. 11 метрів, 250 гривень. Так, домкрат. Десяточний домкрат. Состояние нового. О, 350 гривень. Два клинка. 250 гривень за два. Есть таке. Дрова рубать, понимаете, да? Так, пошли дальше. Тиски. Значить, що з ними? З ними треба просто їх купити і все. Перебраний, повністю все перечищено, все покрашено, з губками, з усім, все крутиться, все. Ну, просто брати і працювати. Поворотна пластина, все працює, все. Значить, 2,5 тисячі ці. 37 кг вес у них. Вот, такі тиски. Лично сам перебирав все, то есть тут все отлично. Трошки менші тиски. А, значить, тут 14 губки, тут 12 губки. Ці без поворотної пластини. От такі тиски. Тоже, ну, все, естественно, пальчиком крутиться. Все помазано, все покрашено. 1700. 28 кг. Так, є такий вал з циркулярки. Короче, людина собі робила, робила, потім прийшла старость, каже, нахер він мені нужен на старості год. От, значить, діаметр 100, длина самого, ну, поняли ви, 32 сантиметра. Стоїть 1000 гривень. На три ножа. Три ножа до нього є в комплекті йдуть з ним. Нові, абсолютно нові ножи. От. Оце такий комплект. Набор, так скажем, на три ножа. 1000 гривень.
Так, є отакий шків під шліци. 300 гривень. Двохручейний. Такий дебелий шків. О. Так, є. Так, тепер кузнець приніс іще, блін. Плішні. <laughs> Не знаю, зима заканчується. Хто знає, надо кому, не надо. 250 гривень штука. Отакі вони. Ну, дуже класна тут сталь крепка. З чого він, я заказав, він казав, я забувся. Ну, коротше, дебеле. Не з простої сталі. Отакі плішні, 250 гривень. Так, його топорики з ресори. Обух зроблений, щось там, не знаю. А це варена сюди ресора. О. Ну, він його підточить, кожен під свій вкус. О, 250 гривень. Є монтировки його осталось трошки, 100 гривень штука. Його колуни. Десь 2600 вес, 2700, отак, 2,5 по 400 гривень. Так, це є. Тепер що у нас тут ще осталось? Ага. Тепер отакі тарілочки. Значить, діаметр 32 см, 70 гривень штука. Отакі от вони. Їх 10 штук є. Ну, в принципі, є ще, якщо треба буде, кому більше, є. Отакі тарілочки. Це з якоїсь іномарки. Куди вони підходять, кому хто що, ну, дивіться. Вони випукли. Ну, понімаєте. Так, є дверки з грубок по 150 гривень. Не лопнути, не бити. Це понятно. Так. Що тут ще у нас є? Є, так сказати, ступиці в зборі передні. Москвичовські. Все, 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 все в зборі. Все крутиться. От, по 400 гривень штука. Вони важкі. Так. Є такий редуктор. Сеялка зернова СЗ 3,6. Це людина принесла продавати. Хоче 2,5 тисячі за нього. Робочий, все в зборі повністю редуктор. Кому надо, обращайтесь. Так, кардани. Я так понимаю, уазовські кардани. Ну, це передній точно уазовський. Значить, дивіться, в цьому длина від селева до селева 74 сантиметра. 300 гривень. Ну, тут шліци, ну, я скажу так, не очень. Є люфт на шліцах. Тут нормальні шліци. 80 сантиметрів длина його. Ну, здвинуті шліци. 400 гривень і 400 гривень 73 сантиметра. От такий карданчик. Я так розумію, це уазовські кардани. Так, далі. Маховики. Може, кому на дровоколи. Я так думаю, що теж УАЗ. Діаметр 35 см, 11 кг вес, 350 гривень штука. Два абсолютно одинакових маховика. Так, ресори УАЗ буханка. Ну, ресори, 1000 гривень пара. Не лопнути, не побити, нічого, цілий в зборі ресори. Ой. Так, є таке. Так, ну це поки не продається, бо я сьогодні тільки привіз. В следующий раз воно буде в продажі. Кого заінтересує, дзвоніть. Я їх ще просто не чистив, не дивився, що до чого. Взять взяв, а ще не розбирав. В следующий раз це буде в продажі.
Так, є отакий вентилятор. Значить, з двигателем, все робочий, трьохфазний двигатель, 1400 оборотів, 400 Вт мощность. О. Кому надо, на відео можу снять, включить, як він робить. Крутиться легесенько-легесенько. Отакі лопасті в нього. Короче, така штука. 1500. Так, вроде бы тут все я розказав. А, боронка ще є. Така, вроде бы, як невеличка бороночка. Якщо треба буде для пересилки, можу розібрати. Я вже болтики ВДшечкою помазав, якщо що. Перед цим продавав, розбирав. Ну, один, правда, один зуб одірвався, обламався. Ну, думаю, тут не обламаються. Так, 400 гривень така боронка. Так, ну що ще? Ще, а, ось таке чудо інженерної мислі. Не знаю, з чого воно. Ну, дивіться, який здоровенний шків двохручейний, мощний. Два подшипника з корпусами, все крутиться. Так, зв'язочка, коротше, блін, на валу це все сидить. О, тут теж подшипник на цій стороні. Коротше, отака вся система, отаке. Може, хто на саморобку якийсь там, на дровокол. Ой, коротше, 900 гривень. Така штука є. О. От. Ну, це вроде би все я вам розказав, що хотів. Так. Ще раз номер телефона, вайбера. Вот. Лучше звонить. Я предпочитаю, коли люди дзвонять. Если ви хочете дзвонити на Viber, то лучше на мобільний дзвоніть. Тому що Viber у нас, ну, поганенько связь. Сообщения приходять нормально, а связь не всегда. Ну, це і все. Всього доброго, мирного неба, до побачення.